Насправді, коли ми кажемо вплив кіберспорту на звичайних людей, ми маємо на увазі багато аспектів. Invitational двадцять двадцять чотири став найкращою кіберспортивною подією у грі в багатьох аспектах: середній онлайн, локація, команди, маркетинг та навіть для нас, українського регіону, він став достатньо особливим, адже це була перша подія у грі, яка мала офіційну україномовну трансляцію професійної студійної якості від компанії Maincast. Ми навіть там встигли з Ашлом з'явитись і, до речі, прямо зараз продовжуємо з'являтись на Євролізі, за що вдячні вам за підтримку нас та керівництву, яке не сумнівається в людині в маскоті бандита та великого аналітика. Це рубрика «Кіберспортивні новини». І достатньо давно не було у нас на каналі, тож ми подумали, що варто відновити наш телемарафон у цьому напрямку. Взагалі, давайте почнемо з простого. Для чого вам, як звичайному гравцю, дивитись кіберспортивні події, слідкувати за всіма цими приколами, новинами та шарити у мемах про Фабіана? До речі, олди пам'ятають, як ми з ним колабу робили? І відповідь на це питання у мене є обширне. По-перше, Twitch Дропси. Все дуже просто та вигідно для усіх. Ви даєте свій перегляд, а трансляції дають пакети, з яких вам можуть випустити ексклюзивні скіни серії Pro Liga та Battle Pass поінти. Друге, ви вчитесь набагато краще грати. Це відноситься до усіх рангів, адже нові командні тактики, приплес позицій та відіграш ролей від чемпіонів своїх регіонів – це універсально корисні речі, які можна побачити саме тут. Нова мета чи якісь нові тренди, фішки народжуються тільки на просцені. Третє, це поле для експериментів. У вас пішла черга програшів, ваша команда лоботомітів не знає, що робити під час гри, ваші ролі у рейтингу складаються з... Е, у вас досі нема ролей у команді. Якщо при словах Entry, Flex, I G L у вас з'являється біль у голові, то відкидаючи варіант постлоботомічного синдрому, скоріше за все ви не знаєте, що це, і це варто виправляти. Візьміть будь-яку гру, наприклад, гра команди джі ту проти Dark Zero на шале. Спробуйте зі своїми друзями трішки детально розібрати, що кожен з них робить під час гри. Спробуйте повторити їх дії, прив'язавши ваших друзів до конкретних гравців джі ту. Чи ось нещодавно гра Фнатіків на консульстві з тактикою заходу через дах на жовтих сходах. Спробуйте повторити детально, що вони зробили, і спробувати. Я не кажу, що це не спрацює. Я хочу, щоб ви хоча б спробували ці тактики, побули у ролі чітко побудованої команди зі своїми ролями та задачами. Такі турніри – це експериментальні можливості, які точно варто використовувати, якщо ви бажаєте саморозвиватись та проявляти яку-не-яку креативність. Четверте, кіберспорт. Кіберспорт – це невід'ємне життя облоги, її медійної складової, нові анонси операцій, об'єктивні причини покращень чи погіршень зброї та оперативників, поява нових скінів та гарячих новин – все це виникає саме на цих змаганнях. П'яте. Підтримка нашого розвитку. Як я вже казав, і тепер турніри по облозі можна дивитись офіційно українською мовою. І для того, щоб українського контенту по облозі було більше, варто демонструвати вашу підтримку у вигляді вашої активності та перегляду етерів. Тепер давайте коротко по новинам. Пройшов Invitational, за результатами якого чемпіоном світу тепер вважається команда ві сім ем. Але ви не повірите, команда прямо на нагородження заявила, що не з'явиться таким колективом більше організації. Натомість через два тижні сплила інформація, що зірковий склад викупила організація Furia. Найгіршою командою в нас визнано американський Хемейті, Які, незважаючи на зірковий склад гравців у вигляді Спойта та Іконіка, не змогла виграти жодної гри і першою поїхала додому. На цій події було продемонстровано усю силу нової мети оборони та таких оперативників, як Соліс, Фенрір та Азамі. Ці персонажі стали топами серед свого піку, бану в обороні і, дякуючи Богу, розробники побачили активну тенденцію мети оборони з цими оперативниками та обіцяють нерфи кожного впродовж дев'ятого року. Після Invitational центром уваги стала Мальта Cyber Series сім, і це не тільки тому, що гусню туди знову не запросило, а тому, що саме на ньому повертається легендарна B D S команда після невеличкої паузи. Здобула вона перше місце і спокійно відправилась на Євролігу, випустивши нещодавно свій тематичний набір на оперативницю Соліс у кіберспортивному магазині гри. І ось ми підійшли до другої сезонної події року – Євроліга. Насправді, якби це відео вийшло раніше, то по правилам я мав би вам розказувати про Мена Лігу, адже саме туди чомусь нас Ubisoft занесли як український регіон та контент-мейкерів у грі. Якщо ми вже заговорили про регіональні ліги, то на момент двадцять четвертого року у нас існує дев'ять ліг: Європа, Північна Америка, Бразилія, Японія, Південна Корея, Латам, це Південна Америка, Азія, Океанія та Мена, це Ближній Схід. Тільки Європейська, Бразильська та Північноамериканська ліга дають прохід на мажор першим трьом місцям. Всі інші отримують лише за перше. Так як Петро Олексійович одного разу сказав,
Усех бомбить!
то сьогодні ми розглядаємо виключно Європейську лігу, куди нас нарешті віднесли в перший день його проведення, але тільки після довгої дискусії з представництвом Blast. Отже, Євроліга – це місце, де за сто сімдесят п'ять тисяч улюблених грошових одиниць депутатів Верховної Ради дев'ять команд, представників європейського регіону, борються між собою за увагу публіки, прохід на мейджор та єврики, звичайно. Із цікавого, Fnatic повертається. На цей раз вони рахуються як європейська організація і виступають вони достатньо сильно. На даний момент вони посідають третє місце у рейтинговій таблиці і становлять нормальну таку конкуренцію світовим чемпіонам типу джі два. До речі, вони програли Русні там, да, неприємно. Найкращою командою зараз вважається команда B D S, а найгіршою Wildy, які ще жодного разу не виграли жодної гри. По скінам у нас представлена нова лінійка із сьоми сочніших наборів. Повідомляється, що топами продаж стали набір на Fnatic з неймовірним артом, який твіттерські вже засрали за використання штучного інтелекту, S S G з відсилками на пана Джинксі та набір на кішечку Twitch команди F R X. Це достатньо багато говорить про наше суспільство, якщо чесно. І так як Євроліга ще продовжується до наступного місяця, ми поки не можемо робити якісь об'єктивні висновки, окрім таких заміток, що більшість нових колективів або старих у новому ростері — це достатньо потужні команди, і скоріше за все ми навіть побачимо хоча б B D S вже на мажорі. По грі одразу видно, що команди більш стримані, без чіткої агресивної поведінки, хоча і помилок роблять достатньо багато, порівнюючи з кваліфікаційними матчами на Інві. Лоботомія не оминула навіть кіберспорт, і схоже, що вона пробирається все глибше і глибше, створюючи ось такі моменти.
But here, the strike onto the two wild players, holding out the sort of co-I G L pairing, the swing onto the Ossa Shield. They've got themselves in the grenade. That's gonna backfire against himself.
No.
What an absolute tragedy!
І на солоденьке ми вирішили тепер на кожне відео про кіберспорт кликати ЗМІ та авторитетних людей зі світу кіберспорту, щоб поговорити та дізнатися їхню думку. На цей раз ми вирішили дізнатись у сі і о Media Blessed Esports думку з приводу того, що потрібно новій дисципліні Rainbow Six, щоб укорінитись вже існуючими популярними іграми для досягнення якого-не-якого успіху у нашому регіоні.
Вітаю! Моє ім'я В'ячеслав, і я засновник проєкту Bless, медіа про кіберспорт та відеоігри. Ми тримаємо руку на пульсі відеоігрового світу, ділимось новинами та створюємо відео для геймерів. Популяризація дисципліни, яка не відшукала популярності в нашій країні, це вкрай непроста річ. Більшість геймерів є досить консервативними у своєму виборі змагальних ігор. Вони не стануть так просто кидати зазубрений звичний проєкт, у який було витрачено багато годин і грошей, заради чогось схожого, але трішечки іншого. Максимум спробують, скоріше за все поплюються і підуть назад у свою улюблену гру. З іще меншою вірогідністю вони будуть намагатися увійти в абсолютно інші жанри, бо процес навчання займає дуже і дуже багато часу. Це вже не кажучи про те, що якщо проєкт не новий і не хайповий, то вірогідність, що середньостатистичний гравець у Доту чи ка ес його спробує, близиться до нуля. Як вирішувати ці всі труднощі? Грошима. Вливанням грошей не просто в дисципліну, а в конкретний регіон, у якому гра не популярна. Організовувати турніри з помітними призовими, ліги для різних рівнів здібностей, рекламувати як саму гру, так і кіберспортивні події. Ця відповідь настільки проста і очевидна, настільки й зі світу рожевих єдинорогів. Одразу ж виникає питання, хто буде закидати грошима непопулярний проєкт і яка буде з цього вигода? Це можуть робити видавці гри для її популяризації, проте навряд чи вони будуть звертати увагу на окремі країни, якщо в них проживає менше сотні мільйонів людей. Тобто для України подібного робити ніхто не буде. Але навіть із великими країнами є як успішні історії, як от коли Riot Games успішно популяризували Valorant у Японії, так і катастрофічно провальні. Як от коли ті таки Riot вбухали купу грошей у рекламу Ліги Легенд на Московщині, але місцеві аборигени мали аж настільки велике упередження щодо цієї гри, що вся ця кампанія провалилася ще до початку повномасштабної війни. Тож найбільш вірогідним лишається варіант локальних організаторів, які заманюватимуть у гру свіжу кров. На цьому багато в чому тримається кіберспортивна спільнота жанру файтингів, але й тут же виникає інше питання: що організатор отримує взамін? Навіть популярні дисципліни в кіберспорті не є надто прибутковими для більшості організаторів, що вже казати про менш відомі ігри та регіональних організаторів. Здебільшого таке робиться суто на ентузіазмі, і гроші відповідно в таких ініціативах фігурують мізерні, принаймні якщо порівнювати з регіональними турнірами більших дисциплін. Державне фінансування в таких речах існує, його можна великими зусиллями добитися, проте активно розраховувати на цей варіант не варто. Так чи інакше, навіть гроші не завжди можуть бути єдиною причиною входу гравця у дисципліну.
Популярність кіберспорту напряму залежить від популярності гри, і коли проєкт нішевий, призові фонди неважливі. Тобто для початку треба наростити базу гравців, як професійних, так і казуальних. Цього можна досягти через поширення різного контенту у медіа, щоб маси дізналися, чим цікава гра, чому за кіберспортом варто слідкувати і як почати грати на належному рівні самому. А тому загалом будь-який гравець у нішеву дисципліну може зробити внесок у її популяризацію. Достатньо просто запросити в гру друга. Хоча, враховуючи те, що навіть це буває ой як непросто, вивести ультимативну формулу для популяризації нішевого кіберспорту не виглядає як щось можливе.
Знаєте, що я ще люблю, крім того, як розповідати вам цікавинки у Rainbow Six Siege? Звичайно, рекламні інтеграції. І спонсор сьогоднішнього відео – Discord сервер Rainbow Six U A. Цей сервер новий, тому ви можете і прямо зараз приймати участь у його розвитку. На сервері вже є чітко побудовані правила та гарні адміни, які слідкують за їхнім виконанням. На сервері можете знайти найкращих у світі тімейтів, команду та й взагалі друзів для спілкування у вашій улюбленій темі. Ми вже там продались і іноді навіть відповідаємо на ваші питання, пропозиції та просто слідкуємо за тим, що відбувається на цьому сервері. Тому, якщо бажаєте приєднуватись, це безкоштовно, а нам буде дуже приємно, що ви слідкуєте за нашими гарними друзями. Ще побачимось.